Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. У нас все про секонд-хенд, про знахідки, про скарби, які там можна знайти. Тож, почнемо огляд моїх знахідок за останній час. Не дуже багато, бо буваю рідко, тому що це не основна, основний вид моєї життєдіяльності. Тільки по случаю, коли буваю, то може, можу щось знайти. І так, почнемо. Почнемо з взуття. Ось такі знайшла босоніжки. Це відомий бренд Vince Camuto. Вони нові, абсолютно. Ось такі гарні, тридцять дев'ятого розміру. Абсолютно нові на літо, те, що треба. Сяюче. Тут шкіра зверху. Так що ось такі. Так, ще балетки Tory Burch. Це відомий американський бренд, який дуже полюбляють. Ось такі в гарному стані, теж шкіряні. Ось, практично нові. Також знайшла дуже зручні жіночі туфлі. Вони нові. Це іспанська, іспанський бренд Braco. Вони виготовляють анатомічну, анатомічне взуття, яке дуже зручне, зручне при ходінні. Ось таке. Це теж тридцять дев'ятий розмір. Ось вони нові, дуже класні для жінок, яких, яким дуже потрібно зручна, зручне взуття. Ось такі. Також, також знайшла такі жіночі босоніжки. Теж дуже зручні, вони замшеві, в гарному стані. Тут шкіра, тут замша, устілка теж замша. І ось така дуже класна підошва. В них дуже зручно. Ось такі гарні. Так, і перейдемо до одягу.
Ось така майка туніка від EILEEN FISHER. Теж відомий американський бренд, який полюбляють небідні жінки в Америці. Ось таке класне. Це чиста шерсть мериноса. Ось така великого розміру. Це Елька. Ось така тоненька. Дуже класна така базова річ. Також від Peter Han, теж з мериносової вовни вищої якості. Ось така футболка, вона теж в новому стані. Peter Han відомий бренд, який теж полюбляють, тому що і взяла. Ось таке актуального червоного кольору плаття від MADELEINE, німецького бренду. Дуже гарного, якісного. Ось таке плаття сарафан. Тут гарний дуже е, виріз, коміра. Ось таке. Симпатична річ. Гарна. Він простенький, довжини міді. Так, це на свята. Це так, сукня без бретелей. Святкова, ніякий там не бренд особо. Ну, за що того, що вона така блискуча, актуальний колір, серебри, серебристий. Так, на свята. Зараз багато випускних, весіль, тому ось така. Так, ще одна сукня. Це, це в нас Адріана Папель. Теж бренд американський, відомий. Його теж люблять. Таке оригінальна сукня сарафан. Ось така легенька, теж як святкова може бути. Блискуча в розмірі М, С М. Дуже гарно. Всі речі, які я показую, вони в мене виставлені в моєму магазинчику в інстаграм та на шафі. Посилання я оставлю під відео. Заходьте, дивіться, придбайте якусь річ, яка вам подобається. Ласкаво прошу.
Так, також від відомого бренду Reiss ось така сукня. Я не пам'ятаю, я, по-моєму, її показувала, бо я знайшла ще її восени, не виставляла. Ось так. Зараз, зараз виставила вже. Ось така теж святкова, дуже гарний колір у неї, такий насичений. Пошиття дуже, в них дуже гарне пошиття у цього бренду. Гарно сідають речі. Також ось така літня сукня, дуже легенька, вона така, це тканинка котон, він, він тоненький, йде на підкладці, розмір міді. Бренд MADELEINE. Теж я про нього вже, вже є одна сукня червоного кольору. Це теж від нього. Дуже гарна річ, це в розмірі ел ікс ель. Ось таке, ось така сукня на літо, дуже яскрава, така для гарного настрою. Так, це нова річ від відомого дорогого бренду BCBGMAXAZRIA. Це річ з біркою. Це сукня. Ось вона, в принципі, базова. Дуже тут незвичний крій, ось так. Вона длини міді в розмірі, в розмірі ел ікс ель. Ось така, абсолютно нова. У них ось завжди є така бірка. Це означає, що річ не носилася, бо її треба відрізати. Ось вона так на ниточках. Абсолютно нова, і ціна по бірці сто сімдесят вісім доларів. Це достатньо дорогий бренд. Ось така класна річ, кла-, класна знахідка. Так, наступна теж мені дуже сподобалась. Це легка витрівка така від німецького бренду Barbara Lebeck. Дуже якісний бренд, дуже гарні речі, пошиття, такі класичні.
От. Гарний, гарний бренд, гарні речі в них. Ось така вітрівка в розмірі М. Дуже гарно, тут брендовано усе, і підкладка, і вся фурнітура. Така легенька, це саме то на літо, на вечір, коли у нас буває прохладно, вона дуже невесома, легенька, ось така білого гарного кольору. Класна, класна така. Я хотіла залишити собі, але в мене є подібна від Луїзи Черано, тому цю виставляю на продаж. Так. Ну і наступні дві речі, такі зірки з цього показу. Гарні дуже. Ось така блуза туніка з льону, це стопроцентний льон. Це польський бренд Jaskar. Вони спеціалізуються на пошитті жіночих речей з натуральних тканин, дуже незвичних дизайнів, гарних. Ну, дизайн дійсно незвичний, дуже яскрава, така річ дуже нарядна, святкова. Також мені дуже подобається, вона дуже незвичайна. В розмірі ікс ель, але вона сяде і на M оверсайз, і на L, і на ікс ель, бо дуже оверсайзний крій. Ось така. У неї дуже незвичний дизайн. Ось такі є нашивки. І на кінцях ось такі дерев'яні штучки фіксуються. Вона може підтягуватись у різних конфігураціях. Кожен як хоче, так собі і зробить. Тому річ дуже прикольна, нестандартна, такої точно ж не буде у сусідки. Ось і на рукавах. Така дуже гарна річ, дуже класна. Ось така яскрава. І наступна це чоловіча річ, але теж стопроцентний льон. Це виробництво Австрія, бренд Valman.
Ось таке. Це вони спеціалізуються на пошитті дуже якісних речей. Ну, саме те, що це зроблено в Австрії, це вже <laughs> каже, що це дорого. Ось така дуже незвичний теж дизайн. Гудзики ручної роботи. Ось такі. Ось. І вишивка. Дуже якісна, гарна. Це великий розмір чоловічий, сорок шостий. Ось така дуже гарна річ. Схожа на наші традиційні. В гарному дуже стані. Класна така. Люблю дуже якісні речі, а тут якість просто зашкалює. Ось. Так, ну, о, на сьогоднішній огляд ось поки що всі речі. Е, зроблю вам невдовзі, я маю надію, що скоро ще одне відео, тому що є в мене одна дуже гарна знахідка, дуже класна. Я хочу про неї зробити е, окреме відео, так що буде цікаво. А на сьогодні все. Заходьте до мене в інстаграм, підписуйтесь на шафу, підписуйтесь на канал, бо я, може, і не часто викладаю відео, але те, що я знаходжу, завжди дуже цікаві речі. Я вишукую ці скарби. Так що все для вас. Хочеться показати вам дуже незвичні речі та якісні. Ось. Так що підписуйтесь на канал, канал, ставте лайки. На сьогодні все. Чекайте наступного відео. Дуже вам вдячна за перегляд. На все добре, всього найкращого.